Це відео для тих, хто хоче спробувати себе у ніші рефрижераторних перевезень, а також для водіїв, які починають працювати на рефах. Я б розпочав з простого запитання: яку продукцію в основному ви будете перевозити? Охолоджена продукція, заморожена чи навпаки вантаж, який потрібно обігрівати? Або ж вам одночасно потрібно перевезти заморожену та охолоджену продукцію. Від цього залежить вибір моделі, типу причепа, товщина ізоляційної стінки, типу холодильної установки. Хочу зазначити, що основна функція рефів – підтримання температури продуктів. Не сподівайтесь на додаткове охолодження чи обігрів вантажу. На нашому ринку переважна більшість є універсальними рефами з ізоляцією класу С, які можуть підтримувати температурний режим всередині причепа від мінус двадцяти п'яти до плюс двадцяти п'яти градусів Цельсія. Основний мінус таких рефів проявляється спекотним літом та з приходом морозів, коли перепад між зовнішньою температурою повітря і температурою вантажу може сягати до п'ятдесяти-шістдесяти градусів. В цей момент тонкі ізоляційні стінки не справляються зі своєю задачею і установка відмовляється працювати коректно. Друге питання – де ви будете обслуговувати рефрижераторну техніку? Адже офіційних сервісів в Україні дуже мала кількість. Від цього залежить вибір марки холодильної установки. Обслуговування на одному і тому ж сервісі тільки плюсом. При поломках в дорозі сервіс вам швидше допоможе, оскільки будуть розуміти, які регламентні роботи були проведені перед тим. Щоб розуміти, як правильно перевозити температурний вантаж, потрібно знати принцип роботи рефрижератора. Отже, маємо ізоляційну будку, причіп. В основному це п'ятдесят-шістдесят міліметрів ізоляція. Для замороженої продукції може складати від сімдесяти до ста міліметрів. Холодильна установка складається з п'яти основних частин: випарювач, конденсатор, компресор, термовентиль, ресівер. Випарювач є завдання якого забрати тепло з середини прицепа, передати конденсатору, який передає його в навколишнє середовище. Отже, як це працює? Трубки випарювача заповнені легковипарною рідиною, наприклад, фреон. Потрапляючи в умови низького тиску, кипить, перетворюючись на пару, і при цьому відбирає тепло у повітря, що оточує випарник. З випарника пари фреону відсмоктуються компресором, зріджуються і в перегрітому стані від стиснення нагнітаються в конденсатор, який завжди знаходиться зовні вантажного відсіку. У конденсаторі, що охолоджується водою або повітрям, пари перетворюються на рідину. Рідкий фреон стікає трубами конденсатора і накопичується в ресівері. Тоді газ проходить через терморегулюючий вентиль, де його тиск понижується і температура падає до величини, потрібної для охолодженої чи замороженої продукції. Коли охолоджений рідкий фреон попадає у випарювач, цикл в холодильному контурі повторюється. За допомогою пульту управління водій задає рефу відповідну температуру. Є два режими роботи холодильної установки. Перший – постійний обдув заданої температури, в народі постоянка. Другий – автоматичний запуск зупинки або ж старт-стоп. Це коли установка підключає і включає роботу рефа, нагнавши відповідну температуру в кузові. Цей принцип такий самий, як у вашого побутового холодильника.
Що потрібно знати та зробити водію перед завантаженням? Перевірити в рефі наявність та рівень хладагенту, топлива, масла. Рівень хладагенту можна подивитись в ресівері. Перевірити стан з'єднання клем з акумуляторною батареєю. Часто окислюються клеми і в автоматичному режимі може не завестись. Перевірити, чи немає зовнішніх факторів, що заважають роботі випарювача та вентиляторам конденсатора, залишки картону, пластику, кульків тощо. Завести реф безпосередньо перед завантаженням та переконатися, що температура падає до заданої величини. Водій повинен знати діапазон рекомендованих оптимальних температур для перевезення продуктів. Зберегти для себе усі відомі помилки холодильної установки. Знати комбінацію клавіш, як витерти помилки на даній установці. В описі відео я залишу посилання на оптимальні температури перевезень та розшифровку помилок, які видають холодильні установок. Рекомендації щодо перевезення швидкопсувних продуктів перевірені на власному досвіді. Найважливіше – це наявність циркуляції повітря навколо вантажу та через нього. Тому вантаж повинен бути на піддонах з вентиляційними каналами з усіх боків. Якщо це можливо, залишайте щонайменше двадцять п'ять сантиметрів між вантажем та стелею та десять сантиметрів між вантажем та дверима для циркуляції повітря. Не розташовуйте вантаж впритик до випарника або задніх дверей фургона. Це блокує циркуляцію повітря. Обмеження руху повітря спричинює нерівномірне охолодження вантажу, а при заблокованому поверненні повітря до замороження верхніх шарів вантажу. Для транспортування охолоджених продуктів охолодити кузов протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин до потрібної температури. Обов'язково заміряти температуру продуктів термометром або термощупом. Продукти перед завантаженням у рефі повинні мати необхідну температуру зберігання. Заміряти потрібно, щоб не завдати шкоди товару, вибрати оптимальну температуру після завантаження та при необхідності поступове її зменшення чи збільшення. Для прикладу, на завантаженні при замірі температури свіжого салату становила десять градусів. Це мер відправник казав діапазон перевезення плюс два, плюс три градуси. Водій після завантаження одразу завдав для агрегату температуру плюс два в постійному режимі. При розвантаженні отримувачі вантажу виставлена претензія перевізнику на півтори тисячі євро. Верхні ряди салату зігнили після обмороження. Питання, чому так трапилось? Всередині салат нагрівав кузов своєю температурою плюс десять. Для установки задана температура плюс два. Датчик температури, по якому орієнтується холодильна установка, встановлена біля випарника, де всмоктується повітря компресору. Він сигналізує, що у кузові плюс десять. Установка, розуміючи, що потрібно досягнути плюс два, нагнітає в кузов мінусову температуру, умовно мінус три або мінус чотири. В такому режимі установка пропрацювала півтора години, поки датчик не просигналізував, що температура в кузові досягнула плюс два, і нагнітати можна плюс два, плюс три, але при цьому вже встигла обморозити верхні ряди салату.
Цього можна було уникнути. Перше, водій мав проінформувати відправника про невідповідність температури салату та зробити відповідну помітку у вісімнадцятій графі Ц М Р. Друге, водію потрібно було поступово в ручному режимі понижувати температуру на один-два градуси через певний проміжок часу від десяти градусів до двох, які вказані в Ц М Р. Наступне – зупиняти робочий агрегат під час відкриття дверей. Це потрібно, щоб уникнути надмірного зледеніння випарника. Спекотним літом при відчинених дверях та робочому агрегаті гаряче повітря, що потрапляє на випарювач, зробиться льодом та перешкодить роботі рефа. У сучасних установках електроніка сама відключить установку, якщо двері відкриті довший час. Наступне – відтавання в ручному режимі дефрост або ж ручне розморожування. У більшості випадків не виникає необхідності включати розмороження вручну, так як це здійснюється автоматично за допомогою повітряного перемикача або таймера розмороження. У ручному режимі може знадобитись при наростанні льоду на випарнику, якщо вантаж має багато вологи, який виділив свіжий салат чи дріжджі, або двері часто відчинялись у вологу погоду. Примітка, що запускається тільки при температурі випарювача нижче трьох-п'яти градусів. Для транспортування заморожених продуктів. У разі високої плюсової температури навколишнього середовища не використовуйте режим автоматичного запуску зупинки. Особливо це стосується такого продукту, як морозиво. Та навпаки, зимою не використовувати постоянку. Для прикладу, вантаж заморожена качка, режим мінус вісімнадцять, зовнішня температура мінус двадцять п'ять. Водій побоявся, що від морозу може замерзнути топливо в рефі і перевів старт-стоп на постійний режим. При розвантаженні на роздруківці з термописця зафіксовано температура в кузові до мінус сорока одного градусу. Звернувшись до сервісу за роз'ясненням, спеціаліст прокоментував, що в постійному режимі мінуса рефрижератор може наганяти мінусову температуру до безкінечності. Пощастило, що замороженій качці так нічого і не було. Наступне. У разі високого відсотка відносної вологості зробити відтавання в ручному режимі через тридцять-п'ятдесят хвилин після завантаження продуктів. Наступне. Зупиняти агрегат під час відкриття дверей. При частому відкриванні дверей використовувати пластмасову завісу. Використання рефрижераторів в умовах завантаження фруктів, овочів з поля, ну, тобто гарячих продуктів. У таких умовах ідеально було поетапне завантаження від п'яти до восьми тонн на добу з поступовим зниженням температури та тривалою роботою холодильного агрегату на малих обертах.
Головні причини дорогих та аварійних ремонтів – це порушення термінів проходження технічного обслуговування, порушення правил завантаження під час перевезення швидкопсувних продуктів, незнання правил експлуатації холодильних установок та автотранспорту, низька відповідальність персоналу сервісної станції, де проводився ремонт холодильної установки. Після планової заміни ремня компресора не спішіть його викидувати, а тримайте про запас. Часто рветься в дорозі чи на митниці, коли до сервісної станції ще дуже далеко. Бажаю усім зеленого світла та ідеальної роздруківки термограми на розвантаження. Успіхів!